Якщо у описі, що використовується, немає ескізу виробу або ви хочете намалювати ще один, щоб робити позначки та вносити зміни, то можна його намалювати самостійно на масштабно-координатному папері. Для замалювання проекту вам знадобиться масштабно-координатний папір. Для схематичних малюнків я використовую папір в клітину, 4 клітини в 2,5 см. Досить великий масштаб, що легко читається. Ще вам знадобляться простий олівець та гумка. ТІЛО СВЕТРА. Почніть з найбільшої деталі. Порахуйте кількість петель тіла светра вище нижнього краю або гумки. Перше. Розділіть кількість петель для вашого розміру на щільність в'язання, кількість петель в 10 см, і помножте на 10, вийде ширина светра в сантиметрах. Друге. На масштабно-координатному папері позначте ширину светра. Одна клітина дорівнює 2,5 см в'язаного полотна. Третє. Повторіть крок 1 і 2 для визначення ширини плечей, якщо вона менше ширини тіла светра. Намалюйте пройми. Четверте. Позначте довжину светра згідно з описом. П'яте. Розрахуйте ширину горловини та плечей, в цьому вам допоможе пункт 1. Шосте. Намалюйте горловину та плечові скоси. Якщо в описі не надана інформація про глибину пройми в сантиметрах, то скористайтеся даними щільності в'язання, кількість рядів. Тобто розділіть кількість рядів горловини на кількість рядів 10 см, помножте на 10 і вийде глибина горловини. Сьоме. Довжину плечового скосу розрахуйте так само, як і довжину горловини. Розділіть кількість рядів плечового скосу на густину в'язання в 10 см і помножте на 10. Якщо перед светра значно відрізняється від спинки, то його потрібно зобразити окремо. Для кардиганів потрібно намалювати обидві передні полички.
Рукави. Я волію малювати рукави паралельно тілу светра, розташовуючи їх проймою вгору. Так одразу наочно зрозуміло співвідношення довжини рукава та довжини самого светра. Якщо ви в'яжете для себе, то цей варіант зображення дуже зручний для визначення довжини рукава, так як можна порівняти дані на схематичному зображенні з вимірами схожого готового светра, який добре на вас сидить. Розрахуйте довжину та ширину рукава, як зазначено вище. Майте на увазі, що зазвичай рукав завужується донизу. В описах зазвичай дається середньостатистична довжина рукава, яку потрібно змінити під себе. Врешті-решт, чи багато серед нас таких середньостатистичних? Рукав є частиною светра, і від його довжини залежить загальний вигляд та посадка виробу. Наприклад, широкий вільний светр оверсайз з великою свободою облягання. Для такого светра не потрібні такі довгі рукави, як для більш прилеглого светра по фігурі. А для светрів більш складних форм з точним рукавом важливо брати до уваги висоту та ширину оката рукава. Перше. Зніміть мірки. Коли я працювала асистентом дизайнера костюмів, я дізналася один прийом, який загалом трохи змінила, щоб використовувати при моделюванні трикотажних виробів. Коли ми знімали мірки для пошиття виробів з нееластичної тканини, знімали мірку від центру шиї до зап'ястя по зігнутому ліктю. Ця мірка довжини рукава, що включає окат і довжину рукава до зап'ястя. Через роки я зрозуміла, що зігнутий лікоть – обов'язкова умова для пошиття тканного, нееластичного матеріалу. Цього правила не варто дотримуватися при знятті мірок для трикотажних виробів. В'язані рукави трохи розтягуються в процесі носіння, так що додаткові кілька сантиметрів, отримані в результаті такого способу зняття мірок, призведуть до того, що рукави будуть занадто довгими. Витягніть руку трохи убік. Попросіть когось виміряти відстань від центру шиї до зап'ястя. Запишіть це значення, це буде значення А. Друге. Перевірте заміри в описі. Запишіть виміри, ґрунтуючись на схематичному зображенні, побудованому для вашого розміру.
Половина ширини верхньої частини вище точки формування пройми. Висота ката рукава. Довжина рукава в описі для розміру. Складіть усі ці цифри, і це буде замір Б. Третє. Порівняйте. Відніміть менше А або Б з більшого. Якщо значення А більше, ніж дані опису Б, саме стільки сантиметрів потрібно додати до довжини рукава і пройми, щоб подовжити рукав. Якщо ваша мірка менша, ніж виміри в описі, то саме стільки сантиметрів потрібно відняти з довжини рукава та пройми, щоб укоротити рукав. Щоб визначити довжину светра, виміряйте відстань від основи шиї до талії і візьміть до уваги стиль моделі, укорочений светр або туніка, додаткову обробку краю та інше. Сподіваюся, друзі, що вам сподобалися чергові корисні поради від Дебори Ньютон. У наступному відео ви дізнаєтесь, чому так необхідно в'язати зразки і чому саме зразки – це залог вашого успіху. Щиро дякую, друзі, вам за увагу. Бажаю вам приємних хвилин за в'язанням, мирного неба над головою і до наступної зустрічі. До речі, я завжди вдячна вам за лайки, за коментарі та нові підписки. До побачення!